Всім привіт, друзі мої! В сьогоднішньому відео я хочу спробувати загострити, ну ось, наприклад, китайського ножа. Зовсім зовсім недорогого Grand Wow. Вони недорогі такі ножі. Він мені подобається за його форму. І хочу його загострити, можливо, не найкращим способом, але точно найдешевшим. Всього лише наждачними паперами. Коштують вони зовсім недорого. Ось, наприклад, на тисячну зернистість ще навіть ціна залишилася 17 гривнів. Такий папірець коштує. І хочу сьогодні спробувати загострити до бритвеної гостроти китайського ножа. На просторах Ютубу частенько я дивлюся, як майстри, ножероби після виготовлення своїх ножів проводять тести на папері і ріжуть своїми ножами, своїми виробами папір як масло. Тож мені захотілося так загострити ножа, щоб також різати папір як масло. Цей ніж, як бачите, не ріже взагалі. Тож хочеться спробувати загострити цього китайського ножа. Я вже таким методом, друзі, користувався і вдалося мені загострити різці на фуганку від циркулярки. Є в мене в відеошорцах короткий ролик, де я загострив наждачними паперами свої різці. І я ними папір різав цими різцями. Але ж ножероби користуються дорогими станками для заточування до бритвеної гостроти. У мене, до речі, такий станочок є. Він не професійний, але хотів подякувати пану Миколі із міста Дніпра, який мені цей станочок подарував. Я ним ще не користувався, чесно кажучи. Якось не доходять у мене руки, бо на цих станочках потрібно вчитися ще заточувати, переглядати відео, як це роблять майстри. То ще якось у мене руки до цього не дійшли. Я вам, пане Микола, щиро дякую, буду вчитися і буду пробувати. А от саме сьогодні хочу загострити до бритвеної гостроти, я думаю, найдешевшим способом І подивимося, чи це мені вдасться. Тож сьогодні хочу спробувати загострити китайського ножа. Наскільки ви знаєте, такі ножі вже з магазину вони тупі. У них зовсім нерівна кромка ріжуча. Часто таке попадається. І вони грубо заточені. Папери ці я закріплю на дощечки. Також, друзі, по ходу відео розповім вам, скільки часу це займе у мене. Ну і проведемо тести. А також покажу вам дещо цікаве. Отже, що для початку мені потрібно? Потрібні дві, а може й більше, ось такі реєчки. Я їх зараз зашліфую, щоб вони були ідеально гладенькі. І вже потім на них буду прибивати наждачний папір. Що ж, дощечки готові. Я їх попідписував, понумерував, щоб не попутати. Почну я з 180-ї, потім 400, потім 500. Ну, було б краще 700, але в мене її немає. Потім 1000, 2000 і ось така з войлоком пастагою натру. Шкіри в мене немає. Буде войлок. І так по наростаючій будемо пробувати робити бритву. Кромка ножа ось така, я її вже гострив, бо з магазину тут ріжуча кромка взагалі така під 50 градусів, мабуть. Але першим ділом я почну, як завжди, в багатьох приказках дороби напильником. Зараз підрівняю ріжучу кромку напильником, а потім почну загострювати вже на брусках.
Ніж китайський, то напильник його бере без проблем. Ну що ж, друзі, гострити завершив ножичка. Зараз вам покажу результат, що з цього вийшло. Гострив я десь півгодинки. Не знаю, чи багато, чи це мало. Можливо, хтось з вас займається цим професійно, тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи півгодини це нормальний результат, чи ні. Але все одно мені, ви знаєте, мені це подобається. Це така собі медитація. Сидиш собі, підгострюєш і на кожному етапі бачиш, як дзеркало з'являється, все краще і краще і краще. На рахунок войлочного оцього брусочка для фінішної підводки мені, правда кажучи, не сподобалось. Потрібно таки буде знайти шматок шкіри і вже підводку робити вже на шкірі. Прям щоб бритва-бритва була. Але тим же не менш, я думаю, мені вдалося. Зараз вам продемонструємо. Зараз спробую. Ось таке дзеркальце вийшло. Газетки в мене немає, так що вибачайте, буду різати листочки.
Ну що ж, ще одне випробування. Чи ж вдалося ж таки із китайського ножа зробити бритву? Опа! <laughs> Ось так. Йо-моє, це ж поки виросте. Ну що ж, друзі, як бачите, не обов'язково мати професійні інструменти, щоб загострити китайський ніж до бритви. Абсолютно в домашніх умовах. Можливо, це не найкращий метод, але що найдешевший, це 100%. На рахунок каменів я не знаю, але вони теж грошей коштують немалих. І щоб камені купувати, цим треба займатися професійно. Або алмазні пластини. А от ось вам в домашніх умовах вдалося загострити до бритвеної гостроти звичайний китайський ніж. Але це ще не все, друзі, тому що, наприклад, на професійних станках не кожен інструмент можна загострити. Я так захопився цією заточкою, що я думаю, ви пам'ятаєте, в минулих відео я робив такого сікача. Йо-моє. І це ще не все. Ну що ж, ви готові? Опа. Звичайна сокира. Ой, ноги болять. Ну що? Ну що ж, переходимо до депіляції.
Ну що ж, друзі мої, як бачите, вдалося загострити до бритви не тільки китайського ножа, а й загострив і сікача, і навіть сокиру. <laughs> Вже побривав собі волосся і на руках, і на ногах, бляха-муха, з тими заточками. Але тим не менш, мені це вдалося. Так що такий спосіб, я думаю, має право на життя, тим більше, що наждачний папер доволі дешевий. Пошукаю ще шматок шкіри взагалі для підведення в ідеал. Хоча і на самих наждачках вдалося добитися такого результату без будь-яких приспособ і станків. Що ж, друзі, таке відео для вас. На сьогодні я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.